Я тобі важливу річ скажу, ти тільки не ображайся. Консультанти в магазинах працюють не на тебе, а на магазин. Вони з ввічливою посмішкою будуть впарювати не те, що потрібно тобі, а те, що вигідно їм продати. Залежані моделі позаминулого року теж комусь потрібно купляти. Я розповім, як вибрати саме те, що вам потрібно з усього асортименту онлайн-магазину і не платити за доставку, а забрати з офлайн магазину. Велика перевага онлайн-покупок — відсутності психологічного тиску від консультантів. Ви можете вибрати, прицінитися, знайти відгуки і детальні огляди в інтернеті перед покупкою. Для прикладу, з недавніх вдалих покупок електрочайник. Дешевше, чим в офлайн магазинах мого міста, прийшов, забрав + гарантія. Переходимо в каталог товарів. Обираємо потрібний нам розділ, наприклад, побутова техніка. Переходимо в електрочайники. Сортуємо, як нам вигідно, наприклад, за ціною спочатку дешевші. І маємо бюджетний електрочайник з нержавійки. Такий в моєму місті він в цих магазинах коштує в районі 320-350, тут 265. Тисну "Купити". Все, він в мене в кошику. Переходжу в кошик. Оформляю замовлення. Вводимо свої особисті дані, вводимо номер телефону. Електронна пошта. Я тут вводжу свої нереальні дані, а вам бажано вводити свої дані, щоб з вами зв'язався менеджер. Тисну "Продовжити", вибираю, як я хочу отримати. Якщо ви хочете зекономити на доставці, просто вибираєте самовивіз з нашого магазину. І вводите своє місто. І магазин.
Шевченка 11. Все, ближчим часом зв'яжеться менеджер і узгодить терміни доставки. Таким чином можна зекономити на покупках. Основний заробіток магазину на сервісі. Перед покупкою дорогого смартфона клієнт знає його ціну, тут багато маржі не поставиш. Але коли клієнт вже купив телефон, тоді його розводять на додатковий сервіс. Чохол, захисне скло, хоча в більшості моделей воно і так наклеєне з заводу. Вам розкажуть, що то не то пальто, і в них більш захисніше скло. Таким чином, смартфон коштує в наших магазинах приблизно як на аліекспресс. Але от чохол може бути втричі дорожчим, ніж в китайців. Тому я вам раджу в інтернет-магазині комп'ютерний всесвіт підібрати собі потрібну техніку, а потім замовити і забрати в своєму місті в магазині. Так вигідніше, так дешевше, так я вже провірив.